Росіяни пошкодили в Херсоні міст, який веде до мікрорайону Корабел. Про це повідомляє очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, близько шостої вечора суботи російська армія атакувала з авіації Херсон. Ворог скинув на місто дві керовані авіабомби. Унаслідок атак пошкоджено автомобільний міст, що веде до мікрорайону Корабел. Крім цього, понівечено три приватні будинки та багатоповерхівку. Унаслідок ворожого авіаудару ускладнено логістику. Через це поки що складно буде завести продовольство та інше. Крім цього, понівечено і газогін, тож деякий час мікрорайон буде без блакитного палива. В обласній адміністрації закликають людей евакуйовуватися до інших районів Херсона. А росіяни тим часом викладають відео і хизуються своєю дуже влучною роботою. Ну, буквально вихваляються тим, як нищать цивільну інфраструктуру, людожерство і кровопивство. Це, в принципі, те, чим можуть хизуватися, у лапках, звісно, росіяни.